Слава Богу. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. Филип'ян чотири шість. Скільки б ти не зустрів у житті своїм змін, скільки б тернів не вкрило дорогу, на долонях своїх тебе вирізьбив Він. Ти є цінність найбільша для Бога. І на долю твою є у Господа план. Кращим другом бажати він стає. Бажає він стати, розуміє тебе і душі бачить стан. Хоче справу з тобою Бог мати. Любить він і приймає таким, як ти є, не покине ніколи самого. Це важливо довірити серце своє і віддати життя в руки Бога. Присвяти йому молодість, роки земні, не прийдеться про це пожаліти. Розцвітеш середини, мов цвіт навесні, і світити ти зможеш, і гріти. Хоч не просто буває ще юній душі, всюди ворог розставив спокуси. Ти до неба біжи через гострі ножі, ти вхопися за руку Ісуса. В ньому щастя і радість собі віднайдеш, будеш мати найкращу вечерю, якщо в повній довірі до Бога прийдеш і відкриєш йому серця двері. Амінь.